Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося топовий реплейчик знову на Берліні. І не дивіться, що така картинка, що так дергається. Не переживайте, це дуже скоренько закінчиться. Я спеціально показую оцей бій і від самого початку, майже від самого початку я трішечки перемотав, як дергається картинка в нашого автора реплею, щоб ви побачили, який пінг у нашого головного героя, як він нього скаче. І все одно це не помішає нашому автору реплею сьогодні завдати рекордні показники по завданій шкоді. І так, бачимо, у нас сьогодні грає гравець з ніком Болусінбуш, автор реплею, на мапі Берлін. Так, всі ми прекрасно пам'ятаємо, яка у нас тут стоїть гармата, сто п'ятдесят два і чотири міліметри, у нас калібр. Кумулятивні снаряди забирають сімсот п'ятдесят разової шкоди, триста сімнадцять бронепробиття та бронебійні снаряди, двісті п'ятдесят міліметрів пробивають бронепробиття та сімсот п'ятдесят забирають за постріл. Тож, по бою дивимося, у нас кидає нас взагалі до дев'яток та десяток. Будемо дивитися, що буде робити наш автореплей. сімсот сімдесят завданої шкоди у нас у кишені, і ми стоїмо на стандартній позиції, куди проїжджають важкі та середні танки. Ну, середні сюди в переважній більшості не їздять, але, до речі, скажу я вам, мене вразило, як наш автореплею грає на такому височезному пінгу. Так, приїжджає Кранваген, дає нам без завданої шкоди на сімсот один, ми йому віддаємо піздюлінку, тисяча чотириста сімдесят один завданої шкоди в кишені. Ми чекаємо на перезарядочку. До речі, наш автореплей грає, я так зрозумів, повністю на результат. Три позначки на нашій гарматі, верніше на гарматі автореплею, якого ми сьогодні дивимося. І дивіться, Б З шістдесят шість дев'ятого рівня важкий танк. Виїжджає, ми його ставимо на гусеницю, через гусеницю сімсот дванадцять хітпонтів ми в нього забираємо. До речі, ми повністю в топі. На самому верху, на самий верх нас кидає, як панцер Е сто, великий бос світу танків під'їжджає, можливо, ми зараз будемо давати по ньому пробиття, так зводимося. Ми стріляли кумулятивним снарядом. Ну, це трішечки хибна позиція була від нашого автора реплею, бо тому що, не знаю, мені здається, щось там ребалансили снарядики, поправте мене обов'язково в коментарях, хто буде знати. Але мені здається, що не пробиває всякі там машинки і тому подібне. От, наприклад, так як у нас тільки що були мішки, кумулятивний снаряд не пробиває, не пролітає на, насквозь. Обов'язково поправте мене в коментарях, хто знає, бо тому що я добре не, не пам'ятаю. Там, пам'ятаю, якісь були ребаланси. Тож, повертаємося далі до бою. Подивіться, як панзерісту знову виїжджає, ми, ми йому даємо врубку на сімсот п'ятдесят чотири хітпойнти. Три тисячі у нас вже в кишені. Не знаю, яке стоїть ел бе зе у нашого автора реплею. Бачимо, три тисячі йому треба настріляти та заблокувати бронею. чотириста сорок, там тільки оця позначка трішечки двинулася. Так, хотів сказати, що ми забираємо БЗшку. Не знаю, взагалі не, не вчить нічому на е, оцю БЗшку.
Ну, нічого, подивимося далі, що буде робити наш автореплей. До речі, ми йдемо нога в ногу з командою противника по хітпойнтам. Як Панзер Е сто знову проїжджаємо в рубку, знову йому даємо на сімсот дев'яносто один хітпойнт. три тисячі сімсот з копійками, з лишніми задаємо вже шкоди. Так, БЗшка вже починає тікати, і наш Т дев'яносто п'ять, наш союзник, добиває його. Як Панзер Е сто приїжджає в лоб до нас, ми йому вдаємо в ен ел де, забираємо його, відправляємо в наступний бій, сто тридцять дев'ять хітпойнтів, злизуємо з нього. Так, іди, чоловіче, пограй на якомусь другому танчику. Нема чого грати на як Панзер Е сто, бо тому що м- ми дали йому два чи три пробиття і не навчило його життя нічому, тож йди, вчися грати на другому танчику. І чотири ка у нас вже в кишені, майже там якісь копійочки нам не хватає. І ми зустрічаємо броню об'єкта сімсот вісімдесятого ворожого, не пробиваємо його. У нас, не знаю, приблизно перезарядка в районі п'ятнадцяти секунд при сімсот п'ятдесят альфи. Тож, так, нас і четвертий проїжджає вперед. Об'єкт сімсот вісімдесят його пробиває, та противника вафля дев'ятого рівня, тут Т сто десять Е три. Ще команді противника, не знаю, куди нас ІС четвертий виїжджає. Ми приїжджаємо, даємо з підпалом на вісімсот сімдесят. Він нас не пробиває, об'єкт сімсот вісімдесят нас, нам дуже везе. І подивіться, об'єкт сімсот вісімдесят має більшу масу, ніж шістдесят Т П, я дуже здивований. Так, Т сто десять Е три в борт на вісімсот сорок чотири, дуже шикарна альфа вилітає. Ми получаємо шотик від е, вафлі дев'ятого рівня противника. Е, хтось віддає йому, не знаю, можливо, наш Т дев'яносто п'ять дає постріл е, ворожій вафлі, і наш автореплей взагалі не стоїть на місці, е, пере, перезавантажує на фугасний снаряд і їде, хоче забрати вафлю дев'ятого рівня собі в кишеню. шість сім рахунок, на дві тисячі хітпонтів ми програємо. Можливо, нам вдасться зараз зрівняти, і ні, вафля дев'ятого рівня втікає за доми, за будинки. Рахунок сім сім, ідемо в ногу по гарматах, тільки по хітпойнтам ми починаємо стрімко програвати. п'ять тисяч шістсот сорок один завданої шкоди вже в кишені. І їдемо, будемо дивитися, кого зараз зустріне наш автореплей. І взагалі, чи когось зустріне. Ну, як би там не було, зустріти зустріне сто процентів. Так і ми знаходимо вафлю дев'ятого рівня, вона чекає нас з другої сторони, і дуже величезна обідочка. Ми фугасним снарядом влучаємо в гусеницю. Ну що ж, рахунок вісім вісім, і ми все ж таки програємо до цієї пори ще по хітпойнтам. Зараз будемо намагатися якось вирівняти нашу команду, наші хітпойнти на команду. Знаходимо тут кунцпанзера, у нас бронебійний снаряд завантажений і в жопу заходить на вісімсот вісімдесят дев'ять разової шкоди. Ви подивіться, майже дев'ятсот. Вилітає за постріл.
Одним словом, ідемо на рекорди по разовій шкоді. Майже дев'ятсот вилітає у нас. І знаходимо тут стандарт А Б, який розряджається по нас, сімсот сорок один вилітає по ньому. У нас сім тисяч двісті сімдесят один завданої шкоди, ми ховаємося за труп противника. Паттон танка, подарочного аукціонного танка дев'ятого рівня, хтось його забрав з наших союзників. І дев'ять вісім рахунок, ми майже вже зрівнялися, наш автореплей майже вже зрівняв рахунок. Верніше, хітпойнти, по хітпойнтам на команду. Вирівнює наш автореплею, сімсот п'ятдесят валина тут виїжджає і починає роздавати наліво і направо. Це нам на руку. Три відмітки на гарматі, як я вже сказав, дають про себе знати. Їдемо ми в центр, зараз швидше за все будемо падати на Т тридцять, можливо, вирішить наш автореплей стріляти в кришку башти. Так, і подивіться, ми розмінюємося з Т тридцять, він нам дає на сімсот сімнадцять, ми на шість, на сімсот шістдесят три е, вибиваємо е, разової шкоди. І, до речі, хотів сказати, що у нас швидша перезарядка, ніж Т тридцять, і ми його тараном просто забираємо. вісім тисяч тридцять сім хітпонтів завданої шкоди, і це ще не кінець, треба настрілювати більше. Більше того, ми майже шотні для кожного противника, чотириста двадцять дев'ять хітпонтів у нас залишається. У нас в прицілі появляється об'єкт сто сорок, ми кидаємо вертушку, звичайно, ми не попадаємо, але була не була, можливо, повезло нам і залетів би в кришку башні, не знаю, можливо, в якийсь лючок. У нас два кумулятивних снаряди залишається тільки, чотири фугасних та сім бронебійних снарядів. У нас завантажений кумулятивний снаряд та їдемо вперед. Надавили кнопку W та будемо шукати. Залишається три противника: Мантікора, Т Н Х дев'ятого рівня та об'єкт сто сорок. Перезавантажуємо на фугасний снаряд, зводимося і подивіться, тисячу сорок два хітпойнти ми званшотили Мантікору, танк десятого рівня легкий. Всі прекрасно знають, що це за танк. Це у нього найкраща маскировка в грі і обзор. Це найкращий танк легкий для насвіту у World of Tanks. Залишається об'єкт сто сорок, дев'ять тисяч сімдесят дев'ять хітпонтів завданої шкоди. І їдемо на об'єкта сто сорок. Не знаю, чому завантажений бронебійний снаряд на об'єкта сто сорок. У нього, не знаю, можливо, варто було б на акумулятивний снаряд перезавантажити. І двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття у нашої бронебійного снаряда нашого. Тож і подивіться, зводимося на нього, всюди горить зеленим. Я думав, що у нього там більше броні. Виявляється, у нього броні менше, ніж я думав. Залишається він на більш-менш на один постріл. дев'ять сімсот у нас в кишені. Ми виїжджаємо на об'єкта сто сорок і вісімсот двадцять сім хітпонтів вилітає у нас за постріл. І бачимо, у нас чудовий бій. Хто говорить, що у мене дуже поганий інтернет, тому я багато не можу настріляти. Тепер ми всі знаємо, що це неправда. десять з половиною тисяч завданої шкоди на поганому інтернеті. Обов'язково, кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!